Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Божий мир – найкращий фактор у прийнятті рішень. Чи ви знаєте, що Божий мир у вашому серці має бути вирішальним чинником прийняття рішень? Павло пише у посланні до Колосян 3:15: «І нехай мир Божий панує у ваших серцях». Слово «панувати», «керувати» вказує на рефері чи суддю, який так чи інакше ухвалює рішення за нас, навіть коли ситуація заплутана. Божий мир – це те, що дає Господь. І цей неймовірний інструмент допоможе знайти шлях, де б ви не опинилися і чим би не займалися. Але спочатку необхідно здобути мир з Богом. Ось чому Павло написав: «Тож немає тепер жадного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі не за тілом, а за духом». Римлян 8:1. Після того, як ви здобули мир з Богом, ви можете пізнати мир Божий. Ви звертаєтеся до Нього зі своїми запитаннями і питаєте Його, чи я маю йти цим шляхом. І коли потім ви приймаєте рішення за своєю волею, ваше єство наповнюється спокоєм. Я називаю це миром Божим. Часто разом із ним приходить подяка. Тому що, коли ми живемо в мирі Божому, наше життя синхронізується з ним, приходить у відповідність з Його царством та Його духом, і це справжня реальність. Це приносить гармонію з Богом і з самим собою та з іншими людьми. Ворог ніколи не зможе дати нам мир Христа, тому він використовує неправду. Моя молитва сьогодні: Господи, я принесу Тобі своє серце. І я прошу Тебе бути моїм миром, моїм шаломом. Нехай мир Божий панує у кожному рішенні. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.